Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. друге травня генерал офіційно мовчить, а інсайди пруть з різних сторін. Іноді хороші, іноді не дуже. Ми віримо, що генерал наведе порядок в цій країні, інакше ніяк. Сам Залужний поклав своє здоров'я в З С У і все своє життя присвятив З С У. Як він у інтерв'ю сам зазначав, я віддав своє життя армії, це моя друга сім'я, у той же час. Офіційна мовчанка генерала Залужного затяглася від нього самого з перших вуст, або ж у відеорежимі ніхто не чув ні про його згоду на посаду посла в ю кей, ні про його звільнення з лав З С У за станом здоров'я за висновком В Л К, ні про його політичні амбіції, ні взагалі про його плани на майбутнє. У цьому зв'язку тривожні підозри лізуть у голову. Залужний у медійному ув'язненні, якби хоч не у гіршому. Далі про це Тарас Чорновіл. Чисто інформаційно, у Валерія Залужного є свій телеграм-канал, який він устиг відразу ж після звільнення перереєструвати з головнокомандувач З С У на своє ім'я, щоб як і інші не вкрав Сирський. Тобто своєму засобу комунікації він надавав великого значення і хоч якось мав би через нього робити хоча б нейтральні сповіщення. Але з моменту звільнення там тільки два. Перше наступного дня з нагоди присвоєння Героя України, коротке й явно силоване, а друге нейтральне разом із Шапталою на річницю вторгнення, там півмільйона переглядів, усе. Як на мене, з цього можна робити висновки, що його можливості вільно поводитися дуже обмежені. Колись це називалося під ковпаком, жорстка ізоляція і реальне утримування під контролем спецслужб. Формально це, звісно, назвуть заходами гарантування безпеки. Це лише пояснення для тих, які дуже багато обурюються, що він їх зрадив. Навіть у перші місяці після вторгнення, коли геть не ясно ще було, чи здатні ми чинити тривалий ефективний опір агресорові, є чи обсяг західної допомоги буде достатнім для цього. Я не відчував такої депресії в суспільних настроях, як нині, пише Карл Волох. Не бачив ще останньої соціології, але враження таке, що рейтинг влади на тлі депресивних, переважно новин з фронту і зруйнованих об'єктів енергетики стрімко знижується. А заява Зеленського про неготовність України до літнього наступу московитів багато кого просто розчавила. Не знаю і не можу бути впевненим, що продовження служби Залужного на посаді Г К суттєво вплинуло б на ситуацію, адже ряд факторів від армії не залежать. Але точно бачу, що для багатьох українців взаємозв'язок між відставкою і поганими новинами з фронту є очевидним. Сподіваюся, ви пам'ятаєте, я багато разів писав, що навіть з погляду суто шкурного інтересу президента про державне і не кажу, звільнення Залужного було величезною помилкою. Адже всі неуспіхи у війні, а передбачити їх було нескладно, тепер будуть пов'язуватися з усуненням найпопулярнішого воєначальника і нищити незаслужено високий рейтинг В Г К.
Однак емоції і комплекси впливають на рішення Зеленського набагато більше, ніж розум. А жодної людини, здатної з ним сперечатися, в оточенні немає. Боюся уявити, чим це закінчиться в нинішніх надскладних умовах. П С Д. Ви головне продовжуйте разом із зеленими кричати, що ніякі вибори в нинішній період нам не потрібні. Є використання фактору нелегітимності після двадцятого нуль п'ятого для тиску щодо їхнього проведення є підіграванням Кремлю. Що ж, звільнення Залужного похитнуло віру українців не просто в перемогу на кордонах тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, а взагалі в перемогу навіть у межах на даний момент. За Залужним ми почувалися як за кам'яною стіною, за Сірком знов збираємо подумки евакуаційні сумки-валізки. Як це було в дві тисячі двадцять другому, українці знали, що Залужний покладе своє життя за Україну. Він віддав все своє життя З С У та Україні. Нині не залишилося жодної владної постаті, яка вселяє надію, навіть новини читати не хочеться. Раніше ми активно шукали той позитив, який давав нам віру. Президент зруйнував країну зсередини, руйнує всі напрацьовані зовнішні зв'язки. Вже нікому не смішно, але відсоток зеленої плісняви все ще великий. Траур по останніх подіях, повертайся в квартал. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.